Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Та й не тільки. От сьогодні я хочу дати коротенькі відповіді на попереднє відео, на коментарі попереднього відео. Ну, не буду дуже затримувати час. Питають огляд по пластиковій вощині. Я вже неодноразово вам казав, що пластикову вощину вони тянуть. Якщо звикнути до неї і звикнути до того бджільництва, яке ведуть в Америці, в Канаді, то вона не дуже і погана, ця пластикова вощина, тому що вони ні за що вони тут сильно і вони не такі доскіпливі, як ми. Як тянуть вони, бачите, ось нова рамка була навесні, я ставив, як вони тянуть. Оце от тяжка по весні йде, бачите? Хоча в природі все є, і, і нектари, пилок несуть. Я взяв любу рамку, не просто я що вибирав тут для неї. Якщо подивитися інші рамки також, вони дуже з весни дуже погано, дуже погано тянуть. Її треба заготовляти, як на мій погляд, в Канаді, в Україні я не використовував, нічого не можу, не можу сказати. А в Канаді її треба ставити аж десь уже липень, серпень місяць, коли на вулиці дуже жарко, душно, і щоб у природі щось було, тоді вони більш-менш краще тянуть, а по весні зовсім не тянуть. Ну, це буде не тільки в Канаді, воно і в Україні також буде така біда. Але якщо її використовувати і розділяти її на гніздову і медові рамки, то вони будуть довго-довго слугувати. Але у них тут нема такого розділення. У них все йде від гніздового корпуса, і до меду вони всі використовують рамки. Але нам завжди казали, що з цих рамок гніздових не можна качати, ми тут за границею не їмо, такий мед, це він технічний у вас, то він негодний. І завжди нас заставляли і приучили нас, щоб ми використовували тільки медові корпуси, чисті рамки. Ну, не знаю, хто як використовує, але я так використовував. У мене всі були в магазині тільки під мед. Да, викачувались деякі рамки, які на заміну йшли, але мізер, може, один-два проценти того меду, може, попадало туди, але я ставив це в відводки, і воно все там у відводках з'їдалося. Так, по розплодам, хто пише Закарпаття, Молдавія, що у них вже йде давно, пилок, все. І мені такий іще за ліс написав один професор Володимир Чернов, якщо я не помиляюся, написав, що на шестирамник іде більше лісу. Я йому відповідав, що зроби, а потім подивимося. Я завжди кажу, що для шестирамника завжди менше міста треба на пасіці і більше сімей ви будете тримати. А меду у вас не убавиться, а на здоров'я вам буде завжди легко. Запам'ятайте. Один мені пише, що це для пенсіонерів шестирамники, де там у полісаднику поставить і ото ковиряться у них. У них ковиряться не треба. Якраз ви помиляєтесь, ковиряться треба надо в лежаках і у всіх даданах. Ну і в десятирамочних хоч на двісті тридцять, хоч трьохсот. Отам ковиряться треба. І в іншому місці ви можете ковирятися. А я в шестирамників працюю. І легше, облегчив собі труд і працюю з ними, ну не ковиряюсь. А ковиряються в іншому місці. І ще, не знаю, як його, таку дилему мені задав. Я навіть за це ніколи не міг подумати за п'ятдесят років бджільництва. Завжди думав, що у матки є пам'ять, тому що вона виходить декілька разів в житті на виліт, на брачний виліт, і повертається вона по тому ж самому курсу і в той же самий вулик. У кого нема пам'яті у той матки, та не залетить у свій вулик, а так мільярди, мільярди маток Повертаються всі до себе, якщо не в дупло, то вулик, або ще куди, де-небудь, може під полом у кого живуть, а може у стінах, де живуть. І от давайте побалакаємося на цю тему, чи є у матки пам'ять. Він стверджує, що у матки тільки нюх, більше нічого немає. Так що ж виходить, що вона вилетіла, ну ладно, вулику я згоден, тут світа, руководить нею, там почистили, там помили ячейки, там їй треба сіяти, там маточники на, треба засівати, там трутньові ці треба засівати. А що ж вона? Просто так ходить і тикає, так ні. По ній видно, якщо придивитися, коли вона працює, в неї пам'ять є. Якщо б не було пам'яті, вона б одне яйце отложила, а за друге вже й забула б, куди-небудь би пішла. Ну, я не бачив, щоб її бджоли направляли в кожну ячейку. Вона сама іде і дивиться, і, і відкладає яйця, і ви ж бачили, засіває весь стільник повністю, повністю. Значить, є в неї матка. Ви от на це теж зверніть увагу і пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви гадаєте, є у матки пам'ять чи немає? Чи її вишибло ще, коли Бог зародив їх на цьому світі? Як це так? У матки нема пам'яті. Повертається вона туди ж, куди треба, виводить з її яйця, виходять бджоли, і такий же мозок у них, мабуть, як у матки. І все в неї таке, тільки розміри у бджоли менше. Але мозги закладуються ті ж самі. Цікаво у цього писаря, що написав мені, що у матки немає, що у нього пам'яті багато, чи він, мабуть, і передав своїм нащадкам пам'ять же. Так же і у матки з трутнем, вони ж теж передаються, передається все. Якщо наука, я, звісно, не шукав е, по гуглу чи де-небудь, чи просто мене так зацікавило і зашкребло так, що матка не має пам'яті. А ну пишіть мені, щоби я знав, може і правда в неї пам'яті нема, так пересаджувати туди-сюди, тільки нюх один у неї залишився. Цікаво аж, як вона скільки разів вилітає на обльот, повертається, що по нюху, та там е, інший раз, ладно, я ж почав казати, ладно, тут світа у неї, там руководить, там корми, поє, підчищає, де там, що там, Вибачаюсь. А взимку яка світа? Вона взимку без світи. Але ж вона пам'ятає, що їй треба поїсти. Це ж е, не людина, що пам'ять отшибла, вона не пам'ятає, йде куди прийдеться. Це не дуже гарно сказано, що у матки це або людина зовсім до бджільництва далека, або ще диванний якийсь писар написав, аби написати. Мене це образило, що матка не має пам'яті. Вона ж все ж таки і рої вилітають, ладно там, ну, не одні ж бджоли там руководять. Мабуть, же і матка якусь участь в цьому приймає. І летять, і прилітають, і вилітають. Не може бути, що одні бджоли туди летять, але вони ж повертаються, значить, у них пам'ять є якась. Такого не може бути. А ну вулик в сторону віддвинули, і вони летять же ж не туди, де ви віддвинули, а летять сюди. Якщо у матки нема пам'яті, то і у бджіл не буде пам'яті. Я так рахую. Ну, такого не може бути, щоб у матки не було пам'яті. Я, звісно, поковиряюся ще, але мені кажеться, що у матки є все-таки пам'ять і гарна пам'ять, тому що вона, одним словом, повертається туди, де треба. І на, на рамках вона теж ходить. Я вже, може, колись розповідав, от шестирамники я не ставив е, зовсім решітки роздільні. І по чотири медових уже стояло, і по два гніздових було, і матка вільно ходила. Поставиш там, вона заскочить де-небудь, вощинку тільки починає тягнути, вона там п'ятачки накидає в магазинах, ну переведе мені рамки і все. І другий раз відкривав кришку, от просто не фіксував це. Кришку відкриваєш в шестирамнику, вони бачили ж у нас тоненькі, і ще перші були взагалі Д В П, там нічого не було. А вона ходить по кришці, без світи, без нічого. На що вона ходить? Бросила гніздові два корпуси, бігає по медовим магазинам і повертається туди. Ніхто ж її, я не бачив, щоб її на поводках вели чи бджоли. Вона сама собі ходить, я відкривав, бачив її, і вона сама собі ходила туди-сюди, не тікала і накормлена хорошо. Значить що, вона сама е, шукає. Оце мене дуже збентежило так.
Ладно, отаке коротке відео. Чи є у, у матки пам'ять? Пишіть, як ви гадаєте, чи є, чи нема. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, нажимайте на дзвіночок. До нової зустрічі. Бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Головне, щоб всі ви були живі і здорові. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви заходите на мій канал. До побачення. Слава Україні! Героям слава!